Чудова новина для власників котиків. Наш силікагелевий наповнювач happyone для туалету котів. Чому саме його варто обрати, запитаєте ви. Кремнезем, тобто silica, це нетоксичний матеріал з високою здатністю поглинання. Мікрогранули кремнезему з високою ефективністю поглинають рідину та неприємний запах, що дуже важливо, а гель надає антибактеріальну дію. Лоток з силікагелевим наповнювачем не потребує особливого догляду та набагато довше залишається чистеньким. А тепер давайте розглянемо, як він виглядає і взагалі як працює. Як ви бачите, гель дуже швидко поглинає рідину. Також гель не має запаху, який може відлякати вашого котика. Ви тільки подивіться, як швидко кришталізувалися наші гранулки. Тож, нагадаю, що силікагелевий наповнювач happyone сто відсотків натуральний, довготривалий, антибактеріальний та економічний. Тож чекаю на твоє замовлення.